Доброго ранку, Громадське. Це, ви бачите, колонна зала Київської міської держадміністрації. І чути навіть, як іде луна. А! Тобто тут зараз абсолютно порожньо. Ще ось тут на початку протистоянь, і ще у грудні тут була приймальня народних депутатів. Вона була тут вгорі, аж на сцені. Тут сиділи по черзі Іллєнко, Бенюк. І вони нібито вели цілодобове приймальня, щоб було формально, що тут народні депутати і тому не порушують тут. А тепер рояль в гарному стані, лежать газети «Свободи». І нікого нема. Нікого немає, а я зараз проведу вам невеличку екскурсію. В попередньому відеострімі, якщо пізніше, після випуску ще раз покажу, там є момент зовні під КМДА, там дуже така картина, йде дощ, я навіть шкодую, що не брав камеру сьогодні, щоб зняти ще якийсь док. Але скоро прийдуть рюкзаки на Громадське, і я покладу в рюкзак камеру і буду тільки з нею ходити. Я тут зустрів кількох своїх колег, і ви бачите, це зовсім інша картинка, ніж та, яка була кілька днів тому, ніж та, яка була вчора тут. В КМДА, власне, чому, крім усього, я перебуваю? Тому що для тих, хто не знає, тільки проснувся з різних причин, не знає, то вночі сьогодні була спроба повторного захоплення Київської міської держадміністрації, і вона була відбита силами самої «Свободи» і самооборони Майдану. Організації, які назвалися Нарнії, а також Вікінги, от, вони вірвалися сюди вночі, серед ночі, глупої ночі, я не пам'ятаю, чи о другій, чи о третій, не буду брехати. І просто ось іде облік зараз, бачите, чиновники дивляться, що відбувається. Тут також багато міліції в штатському, які проводять слідчі дії, дивляться. Ну, хто з них хто, я не буду нічого казати. Але ось так зараз виглядає внутрішній двір Київської міської держадміністрації. От, тим часом, ви знаєте, ще вчора були спроби захоплення на шостому поверсі, вибиття дверей, там, безладу і так далі. Теж там нібито приїхали міліціонери, нічого собі, плюси досі ходять в бронежилетах. Це Наталка пісня.
Почекай хвилину. Що ти хочеш з мене, Кутєпов?
Кажу, чому ви досі в бронежилетах? Тільки це хочу.
А чому ми досі в бронежилетах? Тому що мій порядний керівник Сергій Попов сказав мені, що я маю ходити в бронежилеті, як решта журналістів, які виїжджають в бік Майдану працювати.
Ні, насправді не це. О, а тепер, да, а тепер зараз ще, я розумію, що там телефонна розмова.
Щас.
А тепер по суті, ти вже тут що тут побачила в КМДА?
Да.
Яка ситуація станом на зараз?
По всім. Яка ситуація станом зараз? Тут нікого немає. Насправді, я була вражена тим, що на першому поверсі там є приміщення закрите дверима, в якому встигли прибрати. Тобто там чисто. Але то, що твориться внизу, ну це просто, ну це жахливо. Там люди одні пишуть, типу, поважайте трудоборщиць і прибирайте за собою сміття. Ну я такого, чесно кажучи, не чекала. Тобто ми всі, ну, адекватні, нормальні люди, і ми тішилися тим, що там у нас Хрещатик чистий і прибраний, і там люди уходять і самі прибирають, і все красиво, хорошо.
А тут за стінами.
А тут за стінами, ну, тобто, якщо б, я не знаю просто, хто комендант тут, власне, тут, тому що
Ну, Руслан Андрійко з «Свободи», але це...
у Кубіва в профспілках такого немає. Там чисто, реально чисто вони прибирають і миють.
Ну, але вони ж, можливо, скажуть, що це були там захоплення, повторні спроби різні і так далі.
Де,
Чи кілька організацій не могло б такого наробити за...
що повторні спроби? Тут були хроніки Нарнії, дракони і вікінги.
Ні, не хроніки Нарнії.
<laughs> Ні, бачиш, там, бачиш, тут написано Нарнія.
Може, вони хроніки, але вони просто називаються Нарнії.
Нарнія, бачиш, написано? Да.
Бачу, Нарнія, да.
А там ще були вікінги.
Вікінги і Нарнія. Вони так і назвались, да?
Вікінги. Ми спитали протестувальників, чи знають вони вікінги. Вони помовчали, сказали, що вони були на території України.
Я щойно гуглив і не знайшов нічого ні про Нарнію, ні про вікінгів, тільки згадки цієї ночі.
Вікінги. А ще в них як сказочні персонажі. Тут зараз ще Черновецький на драконі пролетить. На драконі.
Черновецький буде зараз, а на драконі?
Да?
Ну, журналісти 1+1 щось своє курять, <laughs> я дякую, Наталка, пісня, але вам зараз покажу цей прекрасний, прекрасний напис Нарнія. І от мені, власне, вже пора стопнути цей стрім для того, щоб він пішов у записі. Як мене попросила Кіра, це Кутєпов Громадське, і я далі продовжу вам екскурсію за кілька.